Красота, їдемо молотить кукурудзу. Друзі, нарешті ми жнивуємо кукурудзу тридцять дев'ять сімдесят два. Хочу сказати попередньо, що вона одна із кращих у нашому господарстві. Тому що і по качану видно, по масі, по всьому. Зараз заміряємо вологу і заодно вам покажемо, на що ця кукурудза здатна. Це та сама з білих мішків. Для тих, хто не вірив, хто скептик, що в нас нічого не вийде, я все продемонструю наглядно. Ну, кожному своє. Так, заглянемо в бункер. Так, кукурузка тридцять дев'ять сімдесят два. Зараз розкриємо. Там вона прямо отак. Що, друзі, міряємо вологу кукурудзи тридцять дев'ять сімдесят два. А ну ж, що покаже? Давайте, поїхали. База. Так що, друзі, ранні посіви, тринадцять і три волога, дев'яносто п'ять центнерів урожайність. Ранні посіви супер, виграють. Тому, друзі, хто цікавиться, кому потрібно насінневий матеріал, буде на дві тисячі двадцять шостий рік, гарне насіння, сам його буду сіяти. А ви замовляйте, якщо вам потрібно, електронна почта в описі, пишіть свій номер телефончику і кількість посівних одиниць. Менеджер з вами зв'яжеться і ви отримаєте те, що вам потрібно, і те, що вас не підведе. Вона трошки притреться, да? Да. Стане блискучою. Вже молотять кукурудзу хлопці у нас. Почали. шістнадцять, тринадцять влага. База. Без качанів не видно, мабуть, виламали. Височенька трохи. Але бачиш, почало її підламувати. Кукурузка у нас, он, бачите, яка чистенька, гарненька, сухенька. Ну, насчет чистенька, хто зна, вікно грязне, не видно. Так все чітко.
Це середина, так?
Та вроді. Потерь нема? Нема. Ідеально.
Супер.
Ой. Ой, сій. Ой.
Сипле, сипле.
Я попробую. Ой, йому нравиться розгортати, да?
Нравиться, да, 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 да. Ну та з кукурузою проще. Вона важкенька, вона не так злітає від вітру. Все, можна їхати. Вже, мабуть, треба обід вести. Бо, бо застине, буде холодний, не такий добрий.
Диви. Це як отак опускається чистеньке, да?
Чисто, чисто, класно.
Бачиш, качан.
Качан? А то він случайно попав. І другий, і третій, і четвертий.
О.
Та щас то. Та нормально, нормально. Перша машинка з кукурудзою приїхала. Будемо міряти зараз вологу, що там покаже. І далі продовжуємо. Так, кукурузка в нас тут ка ве ес. Далі перейдемо на тридцять дев'ять сімдесят два де ка ес, і там вже буде цікаво. Супер. Так що продаємо сушарку. Що, друзі, нарешті ми почали молотити кукурудзу тридцять дев'ять сімдесят два. Вологість в базі, урожайність подивимося. Поки що тільки заїхали. Перед цим поміряли вологу і всередині, і збоку, і з краю, з усіх сторін. Ну, ця кукурудза сама топова на сьогоднішній день. Кого цікавить посівний матеріал, звертайтеся. Адресу електронної пошти я вам прикріплю під відео. Тому, друзі, буде класний якісний насінневий матеріал на, на сезон двадцять двадцять шість. тридцять дев'ять сімдесят два, тридцять дев'ять шістдесят дев'ять, тридцять сім тридцять. Всі гібриди будуть в наявності. Так що звертайтеся, кукурудза одна із кращих.
Супер. І волога, і урожайність, все на рівні. Трапляється таке, що техніка ламається, не все воно витримує. Довелося найняти ще одного комбайна. Кукурудзу потрібно встигнути змолотити. Кукурузка ка ве ес двадцять три сімдесят, волога в базі. Ну, а скільки сипле, побачимо на вісах. Бункер нам поки нічого не каже. <laughs> Каже, що тільки повний. Ну що, друзі, у нас відбуваються жнива на два комбайника. Молотим кукурудзу ка ве ес. Все в базі, сухенька і хорошо сипе. Як то кажуть, на всю дудку. Працюємо.